Його дні – вівторок, четвер, субота. В шостий рік Володимир Смерека живе на гемодіалізі. Нирки відмовили через цукровий діабет, яким хворіє з дитинства.
Кожного тижня три рази, як на <laughs> уроки мушу від, від'їздити. Та й
До Тернополя їздить з Козівського району автобусом трохи більше години. Сама процедура – чотири години. За всі шість років, каже чоловік, не пропустив жодної. Це час, який продовжує йому життя.
Це процедура замісна терапія, тобто апаратне заміщення функції нирок. Цей апарат – це є штучна нирка. Якщо функція власного органа відсутня, то цей апарат бере на себе всі функції нирки. Детоксикація, виведення шлаків.
Діалізне відділення на шістнадцять місць в Тернопільській університетській лікарні працює понад двадцять років. Чотири зміни тут отримують гемодіаліз мешканці області. Офіційного відкриття чекав іще один діалізний зал – четвертий, на чотири місця. Апарати вартістю в сотні тисяч гривень закупили за гроші інвесторів. Жодне з ліжок не пустуватиме, кажуть медики.
Є категорія людей, яким не показана пересадка, то вони залишаються вже скільки їм Бог дав, вони живуть на гемодіалізі, а в, в ідеалі мали би люди, які попадають в таку ситуацію, пройти гемодіаліз як, як попередня підготовка і отримати трансплантацію. У нас на сьогоднішній день, якщо у нас є двісті п'ятдесят хворих з хронічною нирковою недостатністю, то майже сімдесят відсотків з них потребують пересадки нирки.
На пересадку нирки Володимир Смерека і не сподівається. За кордоном, каже, дорого, в Україні дочекатись майже нереально. За понад двадцять років трансплантацію нирки провели двадцяти шести мешканцям області, кажуть медики. Тому чоловік змирився з залежністю від гемодіалізу і радіє хоча б з того, що процедура безкоштовна.
років два-три назад казали в районі шістсот гривень одна процедура. А зараз не можу сказати.
Тобто самостійно практично нереально потягнути таке лікування?
Та звичайно, що нереально. При нашій пенсії тисячу і трошки більше, то можна обійтися приблизно однією в місяць, якби що було за власні кошти.
Гроші на лікування таких хворих виділяють з місцевих бюджетів. Цьогоріч не вистачає, кажуть обласні чиновники.
При плануванні було закладено вісімдесят два, майже вісімдесят три відсотки згідно планових показників. Зараз є складна ситуація, яка полягає в тому, що фактично всі витратні матеріали – це є імпорт у зв'язку з змінами курсу е- іноземної валюти. Ми бачимо, що ціни зростають і вже навіть по теперішніх розрахунках нам потрібно ще чотири цілих вісім десятих мільйона гривень.
Решту грошей шукають, а заодно думають, як полегшити життя мешканцям районів. Подібні відділення з допомогою інвесторів планують відкрити на базі Кременецької та Бучацької і, можливо, Борщівської районних лікарень.